Гей, всім привіт! Е, сьогодні я вам трішечки розкажу, як можна підготуватись до ЗНО з ен ем те, ЗНО з ен ем те, що? Як можна підготуватись до ен ем те з фізики. Е, трішечки порад. Отже, перша порада, яку я вам зробив, е, це визначитись з усіма темами, які є в фізиці. Я вам зараз трішечки допоможу, а ви далі самі зможете собі дати раду. Дивіться, перша тема – це, звичайно ж, механіка, яку ми вивчаємо, яку я вивчаю постійно, механіка, тому що немає меж до того, щоб стати е, ідеальним в механіці. Добре, перше – це в нас механіка, друге – це в нас, відповідно, <laughs> динаміка.
<laughs> Yeah, boy.
Друге – це в нас ем, молекулярна фізика. Молекулярна фізика. Е, фізика. Я сподіваюся, я не дуже калічно пишу для вас. Третє – це, звичайно ж, електрика. Електрика. Добре. Добре. Е, і четверте – це в нас оптика. І п'ята тема – це е, атомна фізика. Я вважаю, це найпростіша тема з усіх, які є. Атомна. Я просто атомно залишу, та й все. Добре, що нам треба знати про механіку? Звичайно, це е, рівномірний рух, рівноприскорений, рівносповільнений рух. Це друг, ну, коротше, всі закони Ньютона, перший, другий, третій. Рівновага тіл, це щось типу важелів. І рух зв'язаних тіл, рух по похилій площині. Тобто, взагалі, це все один за одно чіпляється, і насправді, якщо вивчати це поетапно, воно буде для вас дуже легко. Що ще? Ще там можна затронути ка ка де тему, тему механічної роботи і закон збереження механічної енергії, і закон збереження імпульсу. Все, це начебто всі теми, які можна знайти в механіці. Що з приводу молекулярної фізики, це, звичайно ж, рівняння Клапейрона-Менделєєва, рівняння стану газу. Я сподіваюся, я не назвав одне і те ж тільки що, тому що я плутаюсь в цих двох формулах. Що ще можна такого додати? Ну, звичайно, ідеальний газ, взагалі визначення, що таке ідеальний газ, чому ми саме з ним працюємо, а не з іншими. Всі ізопроцеси, їх три, нагадаю. Звичайно, нам треба ще згадати пароутворення і взагалі, як речовини змінюють свій стан. Так, переходять, наприклад, з твердого в рідкий або з рідкого в газоподібний і навпаки. Це теж треба знати і розуміти, як це відбувається, і розуміти, які процеси відбуваються при цьому. В принципі, це все. За електрику я багато зараз не скажу, тому що я її вже давно не повторював, але якщо дуже коротко, то це, звичайно, починається з Взагалі, з розуміння того, що таке струм, що таке, ну, сила струму, звичайно, що таке напруга, чому напруга позначається так, яка до неї є допоміжна формула, що таке опір. Звичайно, потім іде магнітна індукція, так. Тобто це все теж взаємопов'язане, і ще, що можна сюди додати, ще також вплив магнетизму, так? Тому що коли ми вивчаємо фізику, ми розуміємо, що електричне поле, воно має здатність створювати магнітне поле навколо себе. Звичайно, всі ці закони Свердлика, правило лівої руки, правило правої руки, я не хочу дуже зараз е, по цьому сидіти, але це така вам підказочка, е, яка допоможе вам підготуватись. Оптика, тут, в принципі, теж нічого складного немає. Відкриваєте просто там, де розділ оптика, дивитесь всі теми і спокійно собі повторюєте. Якщо ви це знали, у вас не виникне ніяких проблем. Якщо ви, звичайно, поганенько проходили, то з цим треба буде попрацювати. Ну і атомна фізика, як на мене, найпростіша тема взагалі, який я можу порекомендувати вам сайт для того, аби трошечки підтягнути свої знання з усіх всіх тем. Звичайно ж, він називається Z N O крапка U A, якщо я не помиляюсь. ЗНО... А, ЗНО освіта крапка U A, вибачте. Переходимо на головну. Ми бачимо, тут у нас є кнопочка «Національний мультитест». Ви можете одразу клікнути сюди і побачити, що є за дві тисячі двадцять другий рік, так, основна сесія і демо-варіант. Але, на жаль, тут немає фізики, тому що тут є тільки математика, українська мова. Зараз подивимось. Ні, ще історія є. А якщо ви конкретно хочете фізику, ви вибираєте фізику, вибираєте усі завдання за темами, і ви можете конкретно, бачите, у вас тут є розділ механіка, і просто продивляєтесь все, що тут є. Не обов'язково виконувати всі завдання. Тобто вибрали собі там п'ять-десять, зробили, все, е, досить. Але якщо, звичайно, ви хочете дуже добре пройти, ви можете спробувати зробити більше, ніж десять. І е, я вам ще раджу не брати усе одразу. Тобто, да, ви там такі, ух, у вас прокинулась мотивація, і ви такі, ух, я щас тупо все перерішаю. І потім сідаєте десь на годинку, і у вас просто відпадає бажання, я не знаю, місяць цим займатися. І, звичайно, якщо ви хотіли вступати на якийсь фізичний, ну, за фізичним напрямом, на якийсь факультет, то, звичайно, вам це може трошечки підпортити вашу статистику, тому не спішіть. Можете зробити так. Якщо ви добре знаєте механіку, ви добре знаєте молекулярну фізику, так, і термодинаміку. А, кстати, про термодинаміку забув, перший закон термодинаміки. Якщо ви знаєте електродинаміку більш-менш нормально, Ви відкриваєте собі оптику, дивитесь механічні коливання та хвилі, дев'яносто завдань. І собі потихеньку відкриваєте, робите завдання, там, я не знаю, два-три на день з головою вистачить. Побачили якусь проблему, що ви чогось не знаєте, відкрили, трошечки там підвчили, так, можна використати YouTube, можна використати книжку, якщо ви більше любите читати. Я не люблю особливо читати. Тобто ви можете розробити собі план, за яким ви будете підготуватись, і зараз залишилось три місяці приблизно, так? Ну, тобто вся весна – це три місяці. Я впевнений, що ви встигнете підготуватись з головою, вам вистачить часу для того, аби пройти всі теми, які тут є. Це якщо ви саме хочете готуватись по таким завданням. Також ви можете ще відкрити ЗНОшний варіант і спробувати поробити такі завдання. Такі завдання теж прикольні, тому що е, тут одразу вже є те, що, ну, саме схема, яка буде на ен ем те тесту, тому що там, якщо я не помиляюсь, більша частина тестових завдань, це зрозуміло, два на відповідності, тобто ви можете ось тут вибрати відповідності, зараз де воно тут з двадцятого начебто, ні, з двадцять першого. Да, спробувати повирішувати відповідності, тому що на відповідностях реально можна втратити купу балів. Ви поставите одне неправильне, і це вам може просто поламати все, що, все, що можна. Тому я раджу вам попрактикуватись ще на цій, ну, за допомогою цієї штуки. Це, в принципі, все саме з сайтів, на яких можна потренуватись. Відповідно, YouTube вам у поміч.
What up, boys and girls, and
Ні, я не дивлюсь Bedwars. Відповідно, YouTube вам поміч, ви можете на YouTube шукати якісь туторіали або як правильно робити. І, відповідно, так більш-менш нормально підготуватись до екзамену. А, і головна порада, яку я хотів би дати <laughs> на самому екзамені, коли ви будете, звичайно, не панікувати, тобто вважайте, що ви просто прийшли як до себе додому. Це просто ще одна контрольна, тобто ви не помрете, якщо ви там, я не знаю, на один бал менше складете, ніж ви хотіли. Тому головне не розстраюйтесь, тому що якщо ви будете спокійно себе почувати, ви більш-менш нормально напишете. А, до речі, що ще я хочу вам порадити, якщо ви більш-менш знаєте фізику, але, наприклад, не знаєте, як відповісти на якесь запитання. Зараз спробуємо взяти якесь подібне до того, яке я хочу.
Наприклад, ви, нам треба визначити, до якого діапазону належить це проміння. Тобто нам треба знайти е, лямбда, да? Е, довжина чого? Довжина променя? Ні, як вона називається? Коротше, я навіть не, я навіть вже не пам'ятаю, як вона називається. Нам треба знайти лямбда, довжина променя начебто. Е, і звідси ми зрозуміємо, до якого діапазону належить наше світло. Тобто, якщо вийде десь від трьохсот тридцяти до е, нанометрів, до скільки там фіолетове світло, десь вісімсот чи дев'ятсот, ну, неважливо, напишемо вісімсот дев'яносто нанометрів, то це в нас буде видиме світло, так? Е, там, по-моєму, тест. Да, тест. І, відповідно, якщо вище, то це інфрачервоне, якщо... Ой, е, навпаки, якщо вище, то це ультрафіолет, якщо нижче, це інфрачервоне.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Е, якщо в цей діапазон попадає, то це видиме світло. І дивіться, ви забули формулу, ви не пам'ятаєте, але дивитесь. Визначте, до якого діапазону належить це проміння, вважаєте, що швидкість світла становить три на десять восьмих метрів за секунду. Стала планка в нас джоуль на секунду. Ми пам'ятаємо, що, точніше вже бачимо, так, що довжина хвилі або довжина променя е, в нас вимірюється в нанометрах. Це дуже важливо. І ми бачимо, що енергія фотона в нас в джоулях вимірюється. Тобто в нас є раз, два, три, чотири величини. Лямбда, яка вимірюється в метрах, енергія фотона, є фотона, я підпишу, яка вимірюється в джоулях. Далі ми бачимо, що тут у нас швидкість світла, швидкість світла це воно в метрах за секунду, так? І, відповідно, четверте, це в нас стала планка, вона позначається ось так, ось, якщо я не помиляюсь, буквою H з чорточкою. Це буде джоуль на секунду. Джоуль помножити на секунду. Ви дивитесь, у вас є раз, два, три, і вам треба знайти ось цю штуку. Ми бачимо, що в нас метри є тільки в швидкості світла. Значить, якби ми писали формулу, то H було б в нас би дорівнювало. Швидкість світла стояла внизу, потім в нас іде що? Зробимо перевірку, в нас мають вийти метри, і ми подивимось, що в нас вийде. Це буде метри поділені на секунду. Секунди я одразу кинув під цю велику. Стала планка в нас в чому вимірюється? В джоулях на секунду. Джоуль на секунду. Бачимо, секунда і секунда вже скорочується. І джоуль теж скорочується. Енергія фотона. Джоуль. Бачимо, в нас все скоротилось.
Так, я сподіваюся, в цей раз я нормально зможу дозаписати. Отже, в мене там закінчилась пам'ять на телефоні, і тепер ми можемо перевірити розмірність. Як ви бачите, я вже це зробив, тому я це витрати вже не буду, я просто поясню. Метри за секунду – це в нас наша швидкість світла, далі в нас іде стала планка джоуль на секунду і знизу енергія фотона. Як ви бачите, в нас все скорочується, окрім метрів, значить формула правильна. І до цього ж я ще знайшов її в інтернеті, ось вона. Відповідно, я її виписав сюди і з неї ще раз вивів е, лямбду, для того, аби точно переконатись, чи правильна ця формула чи ні. Як ми бачимо, правильно, тому що стала планка, швидкість світла і енергія фотона. Тільки вона тут не, не підписана, але це не проблема. В принципі, все. Ви можете користуватись таким методом, якщо ви, наприклад, не знаєте або не пам'ятаєте, ну, ну буває таке, ну забули формулу, що тепер робити? А, а, а ви, наприклад, не хочете здаватись. І ви берете і просто гризете все, що можна, робите все можливе для того, аби вибороти собі ще один бал, який, можливо, вам допоможе. Можливо, і <laughs> не допоможе. Окей, я сподіваюся, що у вас все вийде. Я, в принципі, поділився <laughs> всім, чим я знаю, чи що, всіми порадами, які б я міг вам порадити. <laughs> Тому, якщо раптом вам треба буде якась допомога, або якщо у вас залишились питання, ви можете написати в коментарях, або, наприклад, якщо ви хочете займатися конкретно зі мною індивідуально або в групах, ви можете написати мені в мій інстаграм, я ссылочку залишу в описі до відео. Всім дякую, я бажаю вам наснаги і щоб у вас все було дуже класно і дуже круто. Пока!